Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, я купував кіндери сюрпризи на YouTube Short. Хотів подивитися, скільки переглядів вони наберуть. І ми відкривали ігрушки, я знімав, типу, скільки лайків набере це відео, скільки ви отримаєте кіндер сюрпризів. Та, і то щось набирало, щось не набирало переглядів, але я думаю, Kinder Surprise ми взагалі-то маємо лише на великі відео купувати, тому що тут ігрушка, е, ну, шоколад можна на шорт з'їсти, але ігрушку то довго роз... відкривати, а там до п'ятнадцяти секунд залітає. Там до хвилини теж є, що тисячу переглядів набирає, що більше, ніж на великих відео, але ну не завжди, не завжди набирає, що ліпше все-таки кіндери сюрпризи розпаковувати на великі відоси. Тому такі справи. Я на YouTube Short знімав. Е, так, е, ми вигравали ось такі ігрушки. Я три е, кіндери розпакував на YouTube Short. Ось такі, такий дельфінчик, ось така собака з собачого патруля, е, ось така сова, ще там одна собака. Ось така собака, це теж з собачого патруля. А зараз ми відкриємо один всього лиш Kinder Surprise, два. Ну, бо то, що я не буду відкривати всі три, бо того, що три відоси. Е, а так в одному відео буде, ну, знаєте, а так буде більше відосів. Чим більше відосів, тим мені краще. Тому я одне, один кіндер, одне відео. Та. Е, тому такі справи. Зараз ми відкриємо цей один кіндер, тому погнали до заставки цього відео. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде відкривати Kinder Surprise. Е, коротше, Kinder Surprise це з молочного шоколаду, з молочним внутрішнім шару та іграшкою всередині, дині, дині. Тому такі справи, поїхали. Коротше, щось давно не було маленьких кіндерів сюрпризів, бо останній виходив великий кіндер сюрприз. Але ви там не, там було сто лайків, здається. Але м, цей двісті лайків ми. Я там казав, що двісті вроді, то ви двісті не набрали, всього лиш сто було. Ну, нічого страшного. Буде маленькі кіндери сюрпризи за те. Бо великі мені вже ж не хочеться купувати, вони є дорогі. Ці хоч п'ятдесят п'ять гривень. Відкриваємо. Та, ось шоколад нас презентує. Ну, іграшку ви бачите всередині. Тут може бути або собачий патруль, або інші ігрушки з колекції. Там, як, наприклад, така сова. Подивіться. Я дивлюся. Мені попалася черепаха. Черепаха, аха, аха, там. Мені попалася черепаха. Так. Ой, а тут якісь класні ігрушки, ми будемо збирати, та. Блін, робот краще, тут є робот. Та. Я буду частіше купувати кіндери сюрпризи, щоб ми з вами вигравали ігрушки класні. Ммм. Шоколад імба. Завжди десятка. Правда, мене вдарило. Шоколад за щоку, ну нічого.
Доїдаємо другу, друге яйце і давайте гайда складати цю ігрушку. Іграшку, правильно. Ммм, добре. Так, все, ми доїли. Спочатку нам треба це якось... То, що морока з цими ігрушками. Ти не знаєш, що до чого. Ось тако, та? Так, оце крило сюди. Хм. Тоже, знаєте, морока. Як же це скласти? Ой. <clears throat> Вони би ліпше готову ігрушку вже би давали, було би ліпше, так? Ти думаєш, а правильно ти склав чи неправильно, знаєте? Та вроді неправильно. Це інструкція ваша. Вроді би ігрушки для малих дітей, але, розумієте, попробуй навіть великі не годні скласти нормально. Все, я не годен вже навіть роз'єднати це. Якась каліцька ігрушка попалася. Так, все, від'єднали. Коротше, так. Нам показує, що одне з крилом, тут є така дирка, воно заходить сюди. Сюди, так, я правильно зрозумів. Так, сюди, о. Не, неправильно. Навпаки, мабуть. Може, ось тако? Так. Тако. Ні, не тако. Йой, я не годен взагалі зрозуміти. Так, це, напевно, ось тако. О, ось тако. Просто мені треба довго розібратися, що тут та й до чого. А друге, воно теж залізає через тако. А, во. Все, все, все. <laughs> Ну та, треба розібратися, знаєте, що та й до чого. Хоча воно тут не заходить.
Ну, мало би заходити, та? Я так правильно зрозумів. Типу одне в один, та? І, коротше, це її закриває. Чекайте. А щось воно якось неправильно. М-м. Тут ще щось є. Тут якісь є наклеєчки, прикиньте. Тут якісь наклейки. Типу, що черепаха має щось тут їсти. Ну, ви вмієте якісь зробити приколістику. Блін, я не знаю, що тут з тим робити, реально. Може, щось неправильно. Це сюди. Ага. Ще раз, ще раз, може я щось неправильно. Це буде відео довго, бо це, розумієте, поки це збереш, то. то капець. Так, може це сюди. Отако. А це може йде сюди. Ось тако. О, отако. Все. Я не міг нормально розібратися, так. О, готово. Так вона, по суті. Все, готово. Це, це мала дитина на мах би це зібрала. Я думаю, туплю. Не міг нормально. Типу вона може тако їсти. І може ось тако їсти. Та. Таку рибу. Та. Коротше, дружні, на цьому все. Така була ігрушка. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Вибачайте, що затупив. Не міг ніяк розібратися, що то й до чого. Та. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні, бувайте. Йоу. Ось така ігрушка получилася. Там, я просто затупив, не міг там нормально зрозуміти, що та й до чого. Ось така черепаха, аха, аха, на листку сиділа, іла черепаха. Конюшинку їла, їла. А вона тут рибу, рибу їла. Вона водорості їла, їла. Та, бачите? Водорості. Е, риба всяка тут можна їй давати. Типа, оп. Чекайте, блін. Во, типа це водорості, рибу можете давати їй. О, ось тако, та. Такі тут ігрушки, як прикольні. От мені робот найбільше сподобався. Я б хотів цього робота виграти. Добре, всім пока.